Хочеться сказати, що розцвіла бавовна на Росії.
Юху!
Російська пропаганда намагається паразитувати і витягнути якийсь інфопривід для того, щоб в подальшому зомбувати своє населення. Ти готова?
Ні. <laughs> Я ніколи не готова до того, що ти мені озвучуєш декілька хвилин ось цього треш, треш-блоку.
Спочатку вони казали, що КНДРівці тільки там дивляться, що спочатку вони не приймають прямої участі в бойових діях.
Угу. Навчання.
Так, але після декількох відео і фотодоказів з українських Б П Л А і дронів камікадзе, говорити і спростовувати вони вже щось не могли.
Угу. Та-та-та.
Російський генерал, який наказав застосовувати хімічну зброю проти Сил оборони України, більше не зможе цього робити.
Угу.
Безлімітного тобі катання на самокаті.
Та, і землі тобі, як це стекловатою, да, кажуть правильно.
Та. Бармалей, ліберал, уходи. <laughs> Взагалі-то капітан Бармалей ліберал.
<laughs>
Вітаю! Це «ДезінFAKEція» – програма, де ми розвінчуємо фейки, міфи, стереотипи, а також боремося з російським інформаційним впливом. Мене звати Іван Сличко, поруч зі мною традиційно моя колега Алєксєєва Аліна.
Привіт.
Привіт! Починаємо!
Давай.
Хочеться сказати, що розцвіла бавовна на Росії.
Юху! Десь оператори доробіть нам салют, мій улюблений. <laughs> Де хоч десь він є.
Взагалі багато було новин, ви їх бачили сто відсотків в новинних стрічках про те, що там був прильот, там був прильот, там був прильот в Росії, але хочеться це все узагальнити, щоб трошки було більше конкретики і ясності. Отже, оцей прильот по Орлу.
Угу.
Так Росія платить за удари по Україні. Один з найбільших нафтових терміналів Р Ф. Це ж, ну, не, не дурниці. Це
Це тобі не хіхоньки-хахоньки.
<laughs> сто відсотків.
<laughs>
Це ж наскільки... Це дуже сильний удар. Як репутаційний, але вони вже до них звикли, так і економічний.
Та. Та, найбільший це економічний для них удар, який вони не визнають. Вони кажуть, що їм абсолютно как би все равно на это все. І в них все хорошо, і економіка процвітає, і все в них добре в регіонах, і ніхто абсолютно не проти, і ніхто в них не кричить «Путін, сворачивай війну».
Та...
Ну, типу, все в них добре.
Так, тому що замість того, щоб вкладати гроші в економіку свою власну, відбудовувати країну, вони вкладають гроші в війну і в пропаганду. Тому що зазомбовані росіяни, вони ніколи не будуть кричати про рост рубля курсу, про те, що ціни вже, які вони не, взагалі не вивозять.
Угу. Так.
Ну,
Ну, на двадцять п'ятий рік, до речі, всі говорять про тенденцію, що Путіну потрібно буде відвести погляд від, типу, від Росії, від того, що в них робиться всередині, і він буде пробувати зародити якомога більше ось таких конфліктів Різного типу, різного роду в різних країнах, тому двадцять п'ятий рік буде, мені здається, більш навіть насиченішим. Я вже не знаю, до речі, куди насиченіше, ніж цей, але мені здається, що, ну, так як показує тенденція, Путін цього хоче, і він буде робити ось ці е, зародки ось цих конфліктів в різних країнах, на жаль.
Окрім Орла, в Ростовській області атаковане одне з найбільших хімічних підприємств – комбінат Кам'янський. Він займається виробництвом ракетного палива, а також займається виготовленням вибухових речовин, компонентів для боєприпасів, а також утилізацією та знешкодженням відпрацьованих ракетних систем.
Угу.
Це слова Андрія Коваленка, керівника Центру протидії дезінформації, і він пояснив ще в момент цих прильотів, одразу пояснив, що це означає, тому що люди розуміють, що десь там прилітає, але що це значить, не розуміють. Якщо там виробляли вибухівку, якщо там виробляли ракетне паливо.
То, в принципі, все і логічно зрозуміло, чому це е, законна ціль. По своїй суті, всі е, ось ці прильоти, всі ось ці е, події, вони чисто для того, щоб е, виснажити ворога і для того, щоб у них не було е, чим йти, не було що постачати бригадам, які сидять на території України і окупують Україну. Тому все логічно. Ми починаємо просто думати вже з голови. Розумієш, не з кінця, не з ніг, а вже з голови. Тому що голова подає імпульси всьому тілу, і ось ці конвульсії дуже мені особисто приємно спостерігати. Прямо, як то казав, мьод.
Ну, <laughs> мьод.
<laughs> Мьод. <laughs>
<laughs> Найбільш резонансним, як на мене, були все-таки прильоти по Грозному, або, як висміювали наші новинні стрічки, по Грізному.
Грізно.
<laughs> Невідомі літаки падали на місця скупчення військових кадирівців. І одразу поїхала новинна стрічка саме Кадирова і його поплічників, які почали заявляти про те, що вони знають, де знаходяться скупчення військових Зе Ес У, про те, що вони це передадуть і, от, і вже передали, і одразу було нанесено удари іскандерами.
Угу.
Загинуло більше п'ятисот, якщо я не помиляюся, одночасно. Мені цікаво, а якщо це для вас укрофашисти, нацисти і неонаціоналісти, <laughs> то так, чому ж ви чекали і тримали такий козир в рукаві?
Англосакси і все інше. Угу.
Тобто ви знаєте про ці скупчення, так, а зараз ми вже вдаримо по вас.
Потому что они великодушные. Потому что они великодушные.
Найсмішніше те, що навіть росіяни не вірять в ці вже заяви Кадирова, і не сподобалась навіть така вирізка є, збережена в мене.
Заявление после первой атаки. Мы будем расстреливать по десять пленных на каждую атаку вэ эс у.
Да, я пам'ятаю, ми з тобою це обговорювали.
Заявление после второй атаки. Мы будем размещать украинских пленных на крышах зданий. Заявление после третьей атаки. По первому зову мы готовы отправить восемьдесят тысяч лучших спецназовцев.
Куда?
Заявление после четвертой атаки.
Куди, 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 куди відправить?
Три, три крапки.
Вони настільки самі себе висміюють, вони самі себе тролять. Е, історія з цим Апті Алаудіновим в, на Курщині, це ж взагалі капець.
Так.
Та ж сама історія зараз. Три крапки? Серйозно? Що, закінчились доводи? Чи ви зрозуміли, що до вас теж вже можуть достатися і дотягнутися, і ви вже тепер не знаєте, чим вам погрожувати?
Так.
Путін вже орешником погрожував.
Так, скажи про цей орешник конкретніше, тому що як він заявляв.
Що казати? <laughs> Що його говорити, коли воно, звісно, двадцять восьме листопада. Серійне виробництво орешника вже почалось. Заява Путіна.
Серийное производство «Орешника» началось.
шістнадцяте грудня, півмісяця пройшло. Серійне виробництво орешника скоро почнеться.
В ближайшее время должен быть обеспечен серийный выпуск таких комплексов.
<laughs> Типу.
Ну, ну от, а потім ти кажеш, ну не можна сміятися. Ну як не сміятися? Вони самі забрехались настільки.
Заяв, заяв, да, це просто нереально, тому що люди самі себе висміюють. Він сам, він себе, вони себе дискредитували.
Так, вони себе дискредитували.
До речі, пам'ятаєш оцього на очках, як він звався, який щодня розповідав, скільки кого вбили?
Конашенков.
Конашенков, да. Де ви? <laughs> Мені дуже цікаво, де ви? Я вас не бачу.
<laughs> Він закінчився.
<laughs> Він закінчив, або його закінчили.
Або криза жанру. <laughs>
<laughs> Не, вже не виходить цей.
Ну, так скільки можна? Він уже...
Героїчні геройства не виходять.
Ну, уяви, якщо ти починаєш рахувати там від мільйона, то і кожен раз треба, кожне наступне звернення треба збільшувати кількість там втрат і кількість того, що територій, які вони захопили, а вони почали з такої цифри.
Ну, який очільник, така і команда. Апті Алаудінов, Кадиров, Конашенков, Патрушев і оця вся шайка-лейка. Це все про, е, я би хотіла сказати про що, але скажу про пустослів'я, <laughs> давай скажу так.
Пустодзвони.
Пустодзвони, отак, да. Тому що Путін е, зашкварився вже своїми заявами просто в ноль. Та ж сама історія з кадирівцями. Кадиров сам зашкварився, і його ж команда продовжує зашкварюватись. Е, один, хто е, умудряється в цьому всьому трішечки так, знаєш, як то кажуть, між, між капелек, це Лукашенко. Він і вашим, і нашим.
А, ну, Лукашенко.
Ми будемо вибирати цілі, а, пу, а, типа, а Росія нажмет кнопку. Це було теж, ми покажемо, хто не бачив цей дуже класний шматок відео.
Цели определять будем мы в Беларуси, не россияне. Но эксплуатировать поможете, пока мы не умеем.
То есть вместе будем нажимать на кнопку, не дай бог, если это нужно. Но цели будем определять мы.
Тому е, не віримо у російський інформаційний терор. Віримо тільки фактам і читаємо лише перевірені джерела інформації. Амінь.
ка ен де ер на Курщині.
Угу.
Тема, яка живе не перший тиждень, але у нас саме на цьому тижні почалися такі е, відеодокази, фотодокази, і росіяни самі почали вже це висвітлювати, тому що ну, вони не можуть вже перечити фактам.
Угу.
І тому що спочатку вони казали, що КНДРівці тільки там дивляться, що спочатку вони не приймають прямої участі в бойових діях.
Угу. Навчання. Угу.
Так, але після декількох відео і фотодоказів з українських Б П Л А і дронів камікадзе, говорити і спростовувати вони вже щось не могли.
Та-та-та.
Цитую слова Андрія Коваленка. Станом на зараз не варто кратно перебільшувати ситуацію з КНДРівцями на Курщині. Так, їх готували до ведення в бій в якості піхоти у російських підрозділах, виключно для кількості, і підвозили до ліній, на які росіяни ведуть штурмові дії. Зараз багато чуток про корейців, які не закінчуються. Вони закінчуються навіть дуже, як і всі.
Ти знаєш, мені було дуже цікаво почитати те, що писав пан Андрій на рахунок Б П Л А. Це дуже цікава, до речі, інформація. На рахунок того, що вони не чули, не розуміли візуально і, ну, типу, на слух не розуміли і візуально не розуміли загрози від дрону.
Так, так.
Тобто вони були до цього не готові. Про що ми говорили в попередніх інтерв'ю, які ми записували, з, здається, з паном Юсовим. Залишимо теж обкладинку, про те, що ці війська, вони не бачили живої війни. І вони приїхали по факту як, ну, гарматне м'ясо. Тому що вони, по-перше, не розуміють російську, там один відсоток, здається, розуміє російську. По-друге, вони не розуміють реалій війни. І цікаво ще теж було, писав наш керівник про те, що їх дуже швидко забирають з лінії фронту, щоб було мало доказів потім, типу, щоб ми з дронів не фотографували цього всього. І навіть евакуація тіл корейців набагато краще налагоджена, ніж росіян. Це мене теж дуже здивувало, насправді, тому що, якби, да, а, а где же вот это э, плечо к плечу, э, своїх не бросаем і вся ось ця історія.
Своїх не бросаємо.
Тому, якщо вам потрібно замітати сліди, якщо ви хочете, щоб цифра загиблих була применшена, ну, відповідно, Робите те, що робите. І тоді не розповідайте про своїх не бросаємо.
Ну, вони не можуть. На цьому, насправді, цей наратив своїх не бросаємо, він настільки вже вкорінився в головах зомбованих росіян, що вони не можуть його переформатувати, вони в нього багато вкладають значення, сенсу. Хоча фотографії з наших розвідувальних Б П Л А показують, що бросаєм аж бігом, як бросаєм.
Угу. Взагалі людське життя не цінується, бачиш? І ось цей підписаний, я скажу так, пакт про військову підтримку між Північною Кореєю і Росією, це якби вже свідчить про те, що Росія вже має таку добру руку допомоги саме у цій живій силі, яка може йти і може перти. Тому що я пам'ятаю, ми на тижні десь говорили про пост військового, який казав, що зараз історія знову повторюється, коли був початок повномасштабної, всі висміювали там бурятів, якутів, росіян, які приходять там, там без форми або не так екіпіровані, як потрібно, і там казали чмобіки там і все інше. Та ж сама історія зараз з корейцями. Да, біжать, тупі, нічого не знають, нічого не вміють, але біжать. Розумієте, в чому проблема?
І заради справедливості тут треба додати, так, вони біжать, можливо, не так добре екіпіровані, як потрібно було б, але при підтримці е, з повітря, при підтримці артилерії російської, яка так само не закінчується і яка має дуже багато можливостей обстрілювати і всі бойові позиції.
Так.
Тому не можна недооцінювати саме корейців.
Так. Та нікого ворога взагалі не можна недооцінювати. Давайте почнемо з того. Те, що вони інформаційно говорять, я, ну, говорять, хай буде говорять, ми можемо з цього просто посміятися, тому що вигляд, бо я, я не знаю іншої реакції на дурню і на відверту брехню. Росія дуже підступна країна, і те, як вона себе поводить, а потім, як то кажуть, плює в колодязь, якого п'є. І, і це для неї абсолютно стандартна практика. Спочатку висміювати, а потім казати, ну, не все так однозначно.
Ще одна хороша новина. Російський генерал, який наказав застосовувати хімічну зброю проти Сил оборони України, більше не зможе цього робити.
Угу.
Як ти думаєш, чому?
Е, тому що він відправлений в небесну канцелярію для того, щоб йому пояснили, що це робити не потрібно було.
Так, безлімітного тобі катання на самокаті.
Да, і землі тобі, як це стекловатою, да, кажуть правильно.
Так.
Е, російський генерал, який наказував застосовувати хімічну зброю проти сил України, проти сил оборони України. Що можемо з цього приводу сказати, Іван Васильович?
Одразу такий <laughs> висновок без контексту, що навіть після смерті генерала російська пропаганда намагається паразитувати і витягнути якийсь інфопривід для того, щоб в подальшому зомбувати своє населення.
Так.
Що вони викрутили?
Це ахінея просто. Ем, Кирилов знав місце розташування українських біолабораторій І через те Україна прибрала його. Ну, окей, Кирилов. Кирилов що, сам по собі знав, а більше ніхто не знав? Чи Кирилов – це остання інстанція, а над ним нікого немає вище, і от тільки він е, роздавав всім одноосібно ці накази, ні з ким це не обговорював і все знав. Давайте почнемо з того. Перше, в Україні немає біолабораторій, немає і не було.
Ніколи не було.
Ніяких біогусей, комарів, сарани, пам'ятаєш це?
Так.
Цвіркуни були бойові, ще там щось було. Це, це я не знаю, яким треба бути хворим на голову, щоб в це повірити. Немає в Україні біолабораторій. Відповідно, Кирилов не міг знати ніяких адрес і геолокацій, бо їх немає. По-друге, смерть Кирилова – це поки що знак питання. І хто, і що, і як, і за яких причин. Ми тільки знаємо історію за самокат. Насправді, інформаційно вони роздувають більше, і зрозуміло, що для них це дуже велика втрата. Тому що коли хтось маленький і дуже непомітний в, в принципі, в ролях і в акторах російських ось цих основних схем, вони не так болюче сприймають. А тут прямо Медведєв, підключилась пропаганда, Азарьонок щось там, да, казав.
Генерал, он остался жив. И обрушит с небес на вас такое химическое оружие, что ваши шкурки облупятся, полезут волдырями, и весь гной ваш вскипит и зальет ваши глотки, выползут ваши глаза, и последнее, что увидят они, яркая вспышка солнечного света. Это генерал Кириллов улыбнется.
Ну що? <laughs>
Ну, ви розумієте, да, про що ми говоримо? Ем, тобто для них це дуже болюче, для них це дуже неочікувано.
Звісно, рупор Кремля не міг мовчати в цьому контексті. Медведев назвал теракт против Кириллова агонией бандеровского режима.
Угу.
Погибший из-за теракта Кириллов был настоящим патриотом России, отметил он. Военно-политическое руководство киевского режима ждет неминуемого возмездия за убийство Кириллова, подчеркнул Медведев.
Угу.
По-перше, що ви взяли, що Україна причетна до всього? У Росії стільки багато оцих дільожок, що вони між собою могли щось не поділити.
Пруфів, немає пруфів. Це те ж саме, як з смертю Дугіної, Дар'ї Дугіної, пам'ятаєш?
Так.
Український слід, потім Крокус, український слід, потім що ще було український слід? Ну, слава Богу, що коли закатували Навального в Росії, то не казали про український слід, хоча хтось в російській тюрмі міг бути з корінням українським, я не в цьому не сумніваюсь. Тобто пошук українського сліда – це ж їхня народна <laughs> забава.
Так.
Е, пруфи, пруфи і ще раз пруфи. Будуть пруфи, будемо, будемо вже по факту говорити, тому що зараз немає ніяких деталей, ніхто нічого не знає, і це загадка станом на сьогодні.
Ти готова?
Ні. <laughs> Я ніколи не готова до того, що ти мені озвучуєш декілька хвилин ось цього треш, треш-блоку.
Ну, але він у мене є знову.
Але він в тебе є на цей раз. <laughs>
Ця підбірка, вона мене переслідує. Инвалид избил женщину собственным протезом ноги и похитил золото в Красноярс... в Красноярском крае. Буйный калека ударил женщину по лицу, а когда она упала, сел на нее, надавил на глазные яблоки и продолжил бить по голове металлическим протезом своей ноги. После этого он снял с потерпевшей сознание женщин, с потерявшей сознание женщины золотые украшения стоимостью сто пятьдесят тысяч рублей и скрылся.
Скажи мені, будь ласка, як можна, як можна?
Е, ну, от такі новини.
Ти уявляєш цю картину?
А що робити?
Ти можеш уявити цю ситуацію?
Можу, можу.
Чувак протезом просто від, віддубасив жінку, надавив їй на очі. Це жесть, це просто жесть.
Ось такі історії.
А дійсно, як він втік? Чи він не втік, чи його зловили?
Ну, ні-ні, він скрився. Ну, потім зловили, але так.
<laughs> Ну, скрився, це поняття розтяжиме, можна сховатись за кутком.
<laughs> Ну, не знаю, я там не був. Я там не був.
То його зловили?
Так.
О, Боже мій. Ну це ж дурня, це ж просто дурня. Що ще повинно відбутися в регіонах Росії, щоб ви зрозуміли, що там <laughs> все дуже неблагополучно і треба щось робити?
Ну, бачиш.
Я не знаю. У мене таке враження, що їх всіх зараз чимось напоюють дуже таким дурманячим, бо це вже просто зазеркалля, це зазеркалля. І колись ці люди, колись ці люди були з нами спільним інформаційним простором. І до сих пір вони кричать, що ми спільний інформаційний простір, і ми, це, як братія, братія, там, братський народ.
Братський народ.
Ні-ні-ні, ні-ні-ні, ребят, давайте ви з таким, е, з такою історією будете где-то, где-то очень далеко від нас.
Аліна Олександрівна, тут вистріл без попередження в повітря.
Прогоним Бармалея? Да! А нужен ли нам либерал? Нет! Угу. Бармалей! Либерал! Уходи! Бармалей! Либерал! Уходи! Бармалей! Либерал! Уходи!
Бармалей, ліберал, уходи. <laughs> Взагалі-то капітан Бармалей ліберал. <laughs>
<laughs> Уточнення, капітан.
Ну, чому його одягнули як Джека Горобця?
Бо костюм був вільний, що тобі не зрозуміло. Щас просто Джек Горобець, він не в моді. І костюм був вільний, та й все, та й тобі получився такий.
Окрім цього, зум.
Тут на фоні спрятався <laughs> Сталін.
Сталін? <laughs>
Не всі це побачили, але тут ще Сталін є. Крім того, він ще і він його фотографія ще й на ялинці є, це у фото, доказах є.
Це капець. А це що, якийсь Сталін-центр?
Так, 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 це Сталін-центр.
Сталін-центр!
Так, і там відбувалося...
<laughs> Я вгадала. А що таке Сталін-центр? Це що таке?
Ну, в... Ні, ну в Росії є таке. Ну, а що?
<laughs> Сталін-центр, прикольно. Я навіть вгадала їхньою логікою, я вгадала, що це таке.
Так, і, ну, Бармалей ліберал.
Це вже йде загострення на внутрішню історію. Ти ж розумієш, бачиш, що за двадцять четвертий рік дуже багато лібералів е, повернулося в Росію, тому що е, в них вже йде розділення всередині країни на чорне і на біле. Якщо ти ліберал, які б в тебе там думки не були, але якщо ти не підтримуєш Путіна, ти, значить, ліберал. Тобто не просто людина, яка там хоче іншої своєї країни, хоче іншого устрою. У них немає іншого, в них є Путін головного мозга, у них є повністю оця така вертикаль, яка повинна бути тільки від того, що говорить Путін, і донизу, і всього іншого у них бути не може. Ти або ліберал, або іноагент. Все. Або ти живеш в Росії і підтримуєш той устрій, який є. Для мене дуже показова стала історія з голою вечіркою, насправді. Ну, без жартів. Тому що зірки, як я їх називаю, да, просто хотіли розважатися. Це нічого не несло ніякого підтексту. Вони просто хотіли там поржати, пофоткатись, поприкалуватись і розійтись на цьому всьому. Але не врахували того, що відбувається в їхній країні, і того, що у них теж гинуть люди. Чому це все відбулося? Тому що жінки, чоловіки, яких загинули, або батьки, або брати там, і всі інші почали бити на сполох. Наші гибнуть, а ви там, типа, голими п'ятими точками крутите. От і все. Оце тобі показова історія. Зараз, типу, вони, вони їм дали по факту рік вернуться к правильній вірі. І ті, хто не вернувся, ліберал, хто там?
Бармалей.
Бармалей, уходи.
Уходи. <laughs> Ну і хочеться одразу ж додати новорічне вітання від е, повернутих на всю голову.
Дракон врага весь год громил и честно всех предупредил. Змея, фашиста и приспешника, накроет веточка орешника. С наступающим Новым годом! Спасибо!
Та вони з цим орешником носяться як дурень з писаною торбою.
Угу.
Я нема...
Це вже третя, третя дезінфекція, яку ми записуємо з тобою, е, і ми обговорюємо цей орешник.
І ми хотіли б це насправді ігнорувати. Ми це не намагаємося затягнути в наш інформаційний простір. Проте цього орешника настільки багато, що ігнорувати ми його не можемо, тому що потім виникають коментарі, тобто ви говорите не про те, що йдеться в інформаційному полі.
Угу.
От, вони його затягують максимально, вони вірші складають уже про це, вони в футболках ходять, цих крепкий орешник, вони вже намагаються з цього зробити, Бог знає що, якусь суперзброю, хоча насправді нічого в цьому орешнику такого немає.
Угу.
Просто в них немає нічого кращого, тому вони намагаються зараз зробити якусь божественну зброю масового враження.
Так, ну, типу, ядерка вже просто як ефемерна ядерка, вона не працює. І вони її, так, вони почали її, типу, вже запаковувати в щось інше.
Так, вона навіть Захід не злякала.
Пам'ятаєш мем оцей з ліщиною, з цукерками?
Так.
<laughs> Вони її почали запаковувати вже в щось більш суттєве і в те, що вже є. Ну і ходять такі, як то кажуть, вже чутки, і ми вже бачили і повідомлення і в нашого керівника, що Путін замовчує вже і невдалі е- тестові запуски інші, тобто щось йде не за планом. І та ж сама історія про те, що він нібито вже на серійному виго-, на виробництві, а потім вони ще його нібито планують, тільки говорять про те, що це все просто чистої води сюр і, е, як це, блеф, да, кажуть, е, блефують.
Ну, це інформаційна, інформаційна лякалка. Вони блефують.
Блефують, і дуже ви-, це дуже видно, і це дуже відверто видно. Чим більше підвищують ставки, чим більше про це говорять, а по факту самі ж собою путаються, самі між собою не можуть узгодитися, яка позиція. Тому що от станом на сьогодні, проаналізувавши ось цю історію, ну, блеф чистої води.
Хочеться сказати, орешник гриз, як барбарис.
<laughs> Медалі відрами давав. <laughs> Да.
Ой. Це все до того, що ми не віримо інформаційним блефам, ми вже загартовані насправді. Ми робимо все для того, щоб ви так само були загартовані, щоб ви стійко сприймали інформацію, яку намагається вкинути російська пропаганда в наш інформаційний простір.
Угу. Угу.
А для того, щоб вам це давалося легше, ширте це відео серед своїх друзів, знайомих, близьких, ставте вподобайки, і це допоможе не потрапити на гачок ворожої пропаганди.